Вітаю вас в ефірі програми «На часі», і сьогодні ми поспілкуємося про актуальну тему останніх днів, а саме нові правила розмитнення. Консультувати нас буде сьогодні Микола Ясевич, заступник начальника Закарпатської митниці Де Еф Ес. Вітаю вас!
Доброго дня.
Отже, розкажіть, будь ласка, які нові документи тепер регулюють правила розмитнення автомобілів? Як знаємо, з двадцять п'ятого числа процедура відбувається по-новому і з новими сумами оплати.
Саме так, процедура принципово не змінилася, змінився принципово розрахунок акцизного податку. двадцять п'ятого числа з нуля годин набули чинності два закони. Це двадцять шість одинадцять, який змінює порядок обрахунку акцизного податку, і двадцять шість дванадцять, який встановлює нові правила перетину кордону транспортних засобів особистого користування. Це стаття триста вісімдесята тимчасове ввезення і стаття триста вісімдесят перша транзит.
Отже, за якими правилами тепер можна ввозити автомобілі, які зареєстровані на нерезидентів України? Мова йде про ті автомобілі, які завозились транзитом на п'ять-десять днів, так, і про ті, які завозилися на рік на іноземних громадян.
Спочатку почнемо з процедурних моментів, просто перетину кордону. Зміни стосуються транспортних засобів, які возяться громадянами. Найбільші зміни відбулися в частині ввезення транспортних засобів з метою транзиту. Фактично зараз резидент, щоб міг завести такий транспортний засіб, мусить сплатити грошову заставу у розмірі митних податків, які сплачуються при випуску транспортних засобів у вільний обіг. Тобто раніше цього не треба було робити, і тому завозили на п'ять днів, на десять днів. Тепер цього не можна робити. Тепер таку можливість увести без грошової застави транспортний засіб, який не знятий з обліку, може тільки не резидент. Тобто угорець чи uh-huh. словак, який планує їхати через Україну, наприклад, до Білорусі, він без будь-яких коштів переміщує транспортний засіб митної території України. Для того, щоб це зробив, наприклад, українець-резидент, він мусить сплатити грошову заставу. Разом з тим, закон двадцять шість одинадцять запровадив новий порядок обрахунку акцизного податку, який фактично формує основне навантаження податкове. І таки, таким чином, що зараз стає економічно рентабельно здійснити оформлення транспортного засобу у вільний обіг, тобто його розмитнити. В чому зміни відбулися? Помінялася, так, запроваджена так, так звана базова ставка. Для бензину це до трьох сантиметрів кубічних це п'ятдесят євро, більше трьох сантиметрів кубічних – сто євро. Для дизелю до трьох з половиною сантиметрів кубічних це сімдесят п'ять євро, до понад три з половиною сантиметрів кубічних це сто п'ятдесят євро.
Це у нас така базова ставка запроваджена. Ця ставка множиться на коефіцієнт років повних, скільки цей транспортний засіб експлуатується, і множиться на коефіцієнт двигуна. Тобто у нас виходить, якщо транспортний засіб, наприклад, має повних два роки експлуатації, ми можемо так обрахувати, якщо це двигун дволітровий бензин, то ми рахуємо п'ятдесят євро, множимо на коефіцієнт років два, це у нас сто євро, і множимо на коефіцієнт два, і множимо на коефіцієнт двигуна ще раз на два. Тобто, виходить двісті євро акциз у нас на такий транспортний засіб.
Це якщо мова йде про новий автомобіль. Якщо йде
Це не новий автомобіль, це, припустимо, автомобіль вже чотирьох років. Оскільки рахуються повні роки, і рахується з наступного з року виготовлення, і рахується до року митного оформлення.
чотирьох років,
Тобто, якщо це у нас автомобіль шістнадцятого року, рахується тільки сімнадцятий рік. Якщо вже, бачите, у нас вже трирічний автомобіль.
зрозуміло. Так, якщо мова йде про автомобіль, наприклад, двотисячного року випуску, так, то у нас буде з дві тисячі першого по дві тисячі сімнадцятий, це все одно сімнадцять років.
Да, це сімнадцять років. Таким чином, закон встановив максимальну таку можливу ставку п'ятнадцять. Тобто, незалежності від того, чи це буде сімнадцять років, чи двадцять, чи двадцять п'ять років автомобіль повне використання, це буде ставка п'ятнадцять.
Тобто ми для цього автомобіля будемо розраховувати п'ятнадцять помножено на коефіцієнт, так?
На два, на коефі-, на коефіцієнт двигуна два і на п'ятнадцять коефіцієнт року.
Угу. І таким чином ми отримуємо суму, яка становить акцизний податок.
І на п'ятдесят євро. Акцизний податок. І виходить ще одне дуже важливе таке нововведення, яке буде діяти протягом дев'яноста днів з набрання чинності, це застосування коефіцієнту нуль п'ять, тобто в два рази менше.
Угу.
Тому виходить, що такий от порядок обрахунку акцизу і не змінився порядок обрахунку мита, яка складає, мито, яке складає десять відсотків від митної вартості, і не змінився порядок обрахунку П Д В. П Д В – це двадцять відсотків від суми мита, митної вартості і цього акцизу.
Чи правильно я розумію, що зараз, щоб вести автомобіль громадянину України, доведеться або розмитнити авто, сплатити цей акцизний податок, або залишити заставу, так само цей же акцизний податок?
Ну, да, сукупність всіх платежів, да.
Сукупність всіх платежів акциз, тобто сплатити йому доведеться акциз, П Д В, мито і П Д В.
Акциз тільки складова. Мито і П Д В.
Зараз ще трошки більш детально порахуємо, але ситуація, коли людина не планує розмитнювати свій автомобіль, а все ж таки планує сплатити заставу і потім отримати її назад. Приїжджаєш на кордон, так?
Так.
Своїм автомобілем, тобі називають суму, яку ти маєш заплатити. І як це відбувається? Одразу чи з квитанцією потрібно приїжджати?
Ні, коли такий транспортний засіб ввозиться, він декларується письмово. В цій декларації громадянин вказує, скільки коштує ця машина. І, відповідно, потім митники перевіряють цю інформацію, і якщо митна вартість його становить більше, вони будуть розраховувати фінансову цю заставу грошову заставу будуть розраховувати з тої митної вартості, яку вони визначать. І, відповідно, вони призначать фінансову гарантію, самостійно розрахують і доведуть до відома цього громадянина. Цей громадянин потім сплачує, і коли він транспортний засіб вивезе, протягом трьох днів ця застава повертається.
Вся ця процедура, яку ви назвали, вона відбувається в той момент, коли автомобіль під'їхав до кордону, тобто весь час, доки ці всі розрахунки робляться, машина стоїть збоку, грубо кажучи.
У пункті пропуску, так. В пункті пропуску.
Так. І створює чергу. Чи окремо?
Ні, вона може бути в стороні. Вона може бути не на смузі руху, щоб не перешкоджати руху інших транспортних засобів.
Добре, як сплачується ця сума, яку вже визначили, онлайн, через термінал, чи можна на митниці сплатити, чи потрібно виїхати і повернутися з квитанцією?
У, ні, у пункті пропуску є е, банківські установи, які забезпечують нарахування, сплату цих платежів від, за відповідним рахунком.
Відповідно, людина заїхала на п'ять днів, сплативши ці митні платежі, вона виїжджає і протягом трьох днів їй повернуть кошти куди? На банківський рахунок?
Куди вона вкаже? Або це будуть в грошовому натуральному вигляді, або на той рахунок, куди вона вкаже.
Тобто таким чином виходить, що унеможливлено зараз виїзд і в'їзд, як раніше пересікали кордон, тому що ти виїжджаєш, тобі ще не повернули попередню суму, а тобі при в'їзді знову потрібно заплатити заново її.
Так, саме так. Саме для вирішення проблеми, які ми зараз маємо в державі з транспортним засобом іноземної реєстрації, і спрямовані ці закони. Це перша складова така. Друга складова цих законів, що прийняті, є встановлення чітко, чітко прописаної процедури притягнення до відповідальності. І тепер уже е, е, люди, які порушили цей термін, по-перше, збільшена санкція і максимально складає сто сімдесят тисяч. І, по-друге, відповідальність чітко прописана в частині передачі керування транспортним засобом іншим особам. Це і раніше заборонялося, але в зв'язку з тим, що було нечітко прописано диспозицію норми, яка передбачала відповідальність, навіть було рішення Конституційного суду з цього приводу, і це фактично дозволило користуватися. Це фактично дозволило правомірно ввозити транспортний засіб на митну територію України, але використовувати третіми особами з порушенням митного законодавства, оскільки такі транспортні засоби завозились без сплати митних платежів.
Що мається на увазі надання третім особам? Говоримо про ситуацію, коли резидент, громадянин України завіз, а потім ось тобі моя довіреність, іди їзди на моєму автомобілі, який я завіз, так?
Можна і так, да. Може, це більшою мірою стосувалося, коли транспортні засоби ввозились нерезидентами на рік і передавалися резиденту України.
До речі, що зараз із усіма тими автомобілями, які завезені в Україну нерезидентами і передані громадянам України? Що робити людям з цими автомобілями?
Наразі закон двадцять шість дванадцять передбачає, що протягом ста вісімдесяти днів такі транспортні засоби можуть бути оформлені у вільний обіг, тобто розмитнені, і для цього буде видана спеціальна постанова Кабінету міністрів.
Їм потрібно буде розмитнювати по тих же правилах, по тих же ставках?
Так, абсолютно. Ставки і правила оподаткування не змінені ні для кого. Єдиний нюанс, що дев'яносто днів діє ця пільгова ставка нуль п'ять, вірніше коефіцієнт нуль п'ять.
Так звана податкова знижка. Вона зараз діє і для тих автомобілів, і для, для будь-яких.
Для будь-яких автомобілів.
Після дев'яноста днів, чи відомо вже взагалі вона не буде діяти, сто відсотків буде, чи можливо...
В законі прописано, що це діє протягом дев'яноста днів з набрання чинності. Це у нас двадцять друге лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Тоді, якщо можемо ще детально поговорити про інші платежі, які доведеться сплатити людині, якщо вона все ж таки вирішила розмитнити автомобіль. Акцизний податок як формується, зрозуміло. Що ще додатково? Мито. Хто буде оцінювати автомобіль?
Е, ще раз вам кажу, автомобіль він не оцінюється, просто визначається митна вартість з метою обрахунку всіх інших податків, оскільки це база на оподаткування. Як це відбувається? Коли транспортний засіб завозиться з метою вільного обігу, він має документ куплі-продажі або інший документ, який засвідчує його вартісні показники. Крім того, він має бути знятий з обліку. Ці всі документи громадянин надає брокеру, оскільки потрібно оформити митну декларацію, вона досить така громістка, і тому потрібно залучати послуги брокера. Брокер декларує цю, сам визначає митну вартість, виходячи з цих документів, які надав громадянин, бо тому що там може бути і страхові виплати, там може бути і транспортування від, там, припустимо, від точки А в Євросоюзі до України. Тобто брокер це сам здійснює і записує в графу відповідну певну митну вартість. Митник, перевіряючи це все, або погоджується з таким визначенням митної вартості, або її коригує в залежності від того, які в нього є довідкова інформація про цей транспортний засіб, яка це може бути коштувати митна вартість. Переважно використовуються довідники, які в загальносвітовій практиці прийнято, і тому, але коригування там не може бути дуже високе.
Брокери. Хто ці люди, де їх шукати?
Ну, в кожному пункті пропуску є юридичні особи, які надають відповідні послуги. Ви в будь-який пропуск зайдете, пункт пропуску, там будуть дві-три брокерські контори.
Якщо повернемося до ситуації, коли автомобіль уже знаходиться на території України, тобто він завезений нерезидентом, і такий автомобіль планують розмитнювати, то до кого їм звертатися?
Тут також є особливість, бо тому що якщо такий транспортний засіб знаходиться на території України з порушенням строків тимчасового ввезення і строків транзиту, таких, напевно, буде більшість, вони ще мають при, до, до, в додаток до всіх митних платежів заплатити внесок у розмірі вісім з половиною тисяч гривень.
Якщо без порушення?
І при цьому звільняється від адміністративної відповідальності.
Якщо без порушення знаходиться автомобіль,
Якщо без порушення, то він не знаходиться, він просто виїжджає, виконує вимоги щодо перебування на митній території України і заїжджає вже як транспортний засіб, який знятий з обліку і який має документ, який посвідчує право власності.
а без виїзду за межі України оформити, розмитнити автомобіль.
Ми це будемо зараз бачити, коли постанова Кабінету міністрів буде видана, тоді будемо розуміти чіткіше, як це відбуватися буде.
Ну, процедура, я вам скажу, навіть підрахунку далеко не легка, то чи могли б ми ще раз узагальнити для наших глядачів, хто планує розмитнити автомобіль? Нехай це буде автомобіль дві тисячного року випуску, так, із вартістю купівлі-продажу дві тисячі євро.
Ну, дивіться, в інтернеті завжди було і зараз вже, напевно, є так звані калькулятори. Тобто вони можуть задати ці всі параметри, які програма в онлайн режимі вимагає заповнити, і відповідно там буде вказуватися як кінцеві платежі.
Ці калькулятори, вони є офіційними, наскільки на них можна покладатися?
Зараз ні, звичайно, не, неофіційними.
Ну, тоді розповідайте, як правильно рахувати.
Тому, е, тому краще всього, коли людина звертається до митного брокера, воно, вона йому повідомить, скільки це буде орієнтовно платежів. Бо тому що при заповненні декларації визначаються також розміри податків, які на, е, повинні бути сплачені.
Ну, я вас зрозуміла, але як ми з'ясували, що брокери знаходяться на території митних постів, так, то все ж таки давайте порахуємо.
І митних постів, і внутрішніх підрозділів на території України, будь-де.
Все ж таки давайте порахуємо. Нехай буде автомобіль.
Ви кажете, який автомобіль?
А автомобіль
Якого року випуску, давайте кажіть?
дві тисячі першого.
дві тисячі першого року, добре, дві тисячі першого. Тоді ми застосовуємо коефіцієнт п'ятнадцять.
Так.
Далі це який у нас має бути бензин, двигун, дизель.
Нехай буде бензин.
Бензин до трьох тисяч, до трьох тисяч сантиметрів кубічних, це п'ятдесят. Значить, получається, ми акциз розраховуємо п'ятдесят множимо на п'ятнадцять і множимо на, який це буде об'єм двигуна?
Так.
Ну, хай буде дві тисячі літрів, да?
Ну, приблизно.
дві тисячі літрів.
Нехай буде.
І множимо на два і дев'яносто,
Якщо в нас буде дві з половиною, то будемо множити на два і п'ять.
на два і п'ять, на два і п'ять, так.
два і п'ять, два і шість, два і сім.
Да.
Угу.
Тобто об'єм двигуна сантиметрів кубічних ділиться на тисячу.
Так.
І множимо на нуль п'ять. п'ятдесят множимо на п'ятнадцять коефіцієнт року, множимо на коефіцієнт двигуна і множимо на нуль п'ять. А це у нас акциз, виходить, сімсот п'ятдесят євро.
Так. Так, далі в нас ми...
Це у нас буде акцизний податок.
митний платіж.
Тепер мито. Мито.
Мито.
Мито визначається, виходячи з митної вартості. Орієнтовно це буде митна вартість, буде, беремо тисячу, да, євро. тисячу євро. Тоді у нас буде мито дорівнювати десять відсотків від тисячі, це сто євро. П Д В дорівнює акциз, який ми визначили сімсот п'ятдесят, плюс мито сто і плюс митна вартість, це от вартість автомобіля тисяча.
сімсот п'ятдесят, так. сто.
Це дорівнює двадцять відсотків множити на е, сума сімсот п'ятдесят, сто і тисячу, це у нас буде тисяча вісімсот п'ятдесят.
Так. Тисячу.
тисяча вісімсот п'ятдесят множимо на нуль цілих дві десятих, це дорівнює триста сімдесят. Це у нас П Д В.
Так. І сумуємо.
І, і тепер сумуємо триста сімдесят плюс сто плюс сімсот п'ятдесят.
тисяча двісті двадцять євро.
тисячу двісті двадцять євро.
Це митні платежі, які сплачуються при митному оформленні вільний обіг. До цього потім треба враховувати, що якщо це транспортний засіб якийсь з порушеннями, то треба заплатити ще вісім тисяч п'ятсот гривень. Е, також при постановці на облік сплачується пенсійний збір і військовий збір.
Угу.
Але пенсійний це виходить три відсотки, да, три з половиною чи три з половиною, там вроді би від трьох до п'яти.
Три з половиною.
І військовий збір мені сьогодні озвучували близько півтора відсотка.
Угу. І послуги митного брокера приблизно.
Ну, цього я не можу сказати, оскільки це кожна комерційна діяльність і їхня таємниця, я так думаю.
Угу. Я зрозуміла. І на завершення ви згадували про інструкції, про нові положення, які мають надійти стосовно автомобілів, які завезені нерезидентами. Коли очікуємо цю інформацію, щоб процедура вже була цілком ясною?
Це не інструкції, це просто спеціально законодавець визначив, що транспортні засоби, які ввезені на митну територію з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року по день набрання чинності цим, цими законами, тобто двадцять п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року, можуть бути оформлені е, згідно правил, які будуть визначені постановою Кабінету міністрів. У законі записано, що це має бути протягом тридцяти днів. Ця постанова буде видана. Тому чекаємо цю постанову. Вона просто буде стосуватися особливості саме цих транспортних засобів. Наразі всі інші транспортні засоби, які ввозяться, вони по загальних правилах діють і випускаються у вільний обіг.
Дякуємо вам за консультацію.
Будь ласка.
Нагадую, з вами була програма «На часі», і сьогодні ми говорили про нові правила розмитнення автомобілів. Залишайтеся з нами, на все вам добре та бережіть себе.